Вітаю! Зараз на Ютубі достатньо багато людей, що розповідають про товарку, товарний бізнес, як заробляти величезні гроші на товарці. До речі, вигадали якийсь новий термін. І взагалі, чи дійсно це все так працює? Тож пропоную у цьому відео спробувати розібратися і дати відповідь на питання, як запустити власний товарний бізнес в Україні в 2023 році. Тож у цьому відео я проаналізую власний досвід, досвід інших учасників товарного бізнесу, товарного ринку, називайте це як хочете, і розповім, як розпочати власний товарний бізнес навіть школяру у 2023 році. Тож, приємного перегляду. Окей, отже, почати варто з того, що товарка – це взагалі база, ґрунт, фундамент, так би мовити, тому що з товарки починають дійсно всі. Насправді дуже багато медіа, діячів, якихось креаторів, що знімають зараз про бізнес, про криптовалюту навіть. Дуже багато з них розповідають, що починали свій шлях у бізнесі саме з товарного бізнесу, не з інформаційного, не з якогось типу спекулятивного, трейдингового. Такий бізнес взагалі існує. <laughs> Ладно, окей, саме з товарного. На це є декілька причин, тому що це відносно неважка ніша для входу, потрібні не такі вже й великі інвестиції. Ну, коротше, достатньо зручна штука, щоб саме на ній випробувати бізнес і подивитися взагалі, чи є у тебе до цього хист. Отже, ця, власне, товарка, так би мовити, новий вигаданий термін в 21 столітті, поділяється умовно, ну так, якщо глобально взяти, всього на два типи. Перший – це продаж будь-чого, якихось речей, ну, якоїсь фігні умовної в роздріб, тобто конкретно якимось людям, або гуртом. Ну, тобто великими партіями, там по 10 одиниць товару, чи залежить від того, який у вас власне товар, якби людям, що збираються перепродавати їх в роздріб. Магазини – це та сама роздрібна історія, а магазини з продуктами, всякі кафешки ми не розглядаємо, тому що, ну, якщо магазини з продуктами ще можна якось вважати товарним бізнесом, то кафешки, я думаю, ні. Гурт – це умовно для тих, в кого є гроші, в кого є непоганий капітал для того, щоб зайти в цей бізнес і купити одразу багато товару, поставити його в себе на складі і потім розпродавати вже в роздріб. Схожим чином, скоріш за все, працюють постачальники тих самих цих шоколадних боксів, які ми пробували дропшипити в попередньому відео про дропшипінг виходить. Але з гуртом є величезні ризики не продатися, що твій товар виявиться неактуальним і, коротше, нікому він не буде потрібен, ніхто його так і не купить. В тебе не буде грошей, залишиться ціла купа товару, який ти або взагалі не зможеш продати, або зможеш злити нижче собівартості, що, я думаю, тобі не дуже то й потрібно. Роздріб для тих, у кого грошей менше, хто готовий купити, наприклад, там не 100, не 1000 одиниць умовного товару, а 10, наприклад, і розпродавати його на OLX чи на якихось інших платформах, які йому зручні. Але, звісно, у гурті потенційний прибуток набагато більший. Думаю, це кожному зрозуміло, тому що там можна робити більшу націнку. Якщо когось цікавить питання з податками, бо мені часто задають такі питання в коментарях, ви що думаєте реально, що я експерт? Але я так відкрив інтернет, почитав. Здається, для цього підходить перша або друга група ФОПу. Там вже залежить від того, яка конкретно вам більше підходить. Якщо ми розглядаємо знову ж ту саму товарку, яку вигадали в сучасному світі інфобізнесмени і інші Шахраї, <laughs> такі як я, наприклад. Ні, ну по факту, типу, я ж теж знімав відоси. Ну, я це не називав, я це старався не називати товаркою, але <laughs> тим не менш. Ладно, я не шахрай, чесно. Тож, умовно, цю товарку, що зараз просувають в інтернеті, можна поділити на 4 категорії. Перша — це товарка в інсті, ну, тобто, коли ви продаєте якісь речі, предмети, якісь будь-що, коротше, продаєте в інстаграмі. Другий варіант — це на маркетплейсах, такі як Prom, OLX, Shopify, можливо. Якщо ви хочете дропшипити і займатися товаркою по американському ринку, думаю, з Промом і з OLX питань ні в кого не виникне. Єдине, що Пром платний, там потрібно купити підписку для того, щоб щось продавати. Тому це підвищує ціну входу в цей ринок на Промі. Але і продавати там достатньо зручно, якщо в тебе рентабельний товар, звісно, вони в тебе будуть. Ну і, звісно, свої власні магазини, тобто фізичні точки або ж інтернет-магазини, написані з нуля. Наприклад, у мене є друг, що продає електробензоприлади. Костя, привіт. В нього є свій інтернет-магазин, свої постачальники, і він, власне, їх продає з достатньо непоганою націнкою. Костя, чесно, заздрю тобі. <laughs> Але схема за всю історію товарного бізнесу, ще, напевно, з давніх давен, там, коли якісь доісторичні люди намагалися організувати щось типу бізнесу, ні крапельки не змінилася. Перше, тобі треба знайти нішу, тобто товар або цілу категорію товарів, яку ти будеш продавати. Другий пункт – це знайти постачальника, в якого ти будеш купувати ці товари гуртом, або ж дропшипити, це вже як ви там домовитися, як тобі буде зручно, і організувати платформу для продажів. Тобто це може бути той самий маркетплейс, OLX, Instagram, свій власний магазин, інтернет-магазин, фізична точка, будь-що. Далі, звісно, ти маєш зробити якусь рекламу, знайти клієнтів для свого бізнесу, десь взяти цей трафік. Це вже зовсім інше питання, ціла наука по тому, як приволікати трафік на свої джерела, на свої магазини. Це може бути як арбітраж трафіку, там з Тіктоку, закупівля реклами в AdSense, в інстаграм-блогерів, праця по бартеру і так далі, і так далі. Ну і, звісно, п'ятим останнім пунктом залишається збір грошей. Ну, все, якби заробляєш кеш, лутаєш бабки, все, життя малина. <laughs> Ладно, окей, хочу сказати, що я не експерт там, я не якийсь геніальний товарний бізнесмен. Ну, був в мене деякий досвід, да, не дуже вдалий, був вдалий. Просто коментую те, що я зараз бачу в інтернеті, на українському ютубі і так далі. Якщо вам цікава саме тема дропшипінгу, то ви, звісно, можете переглянути мої цілих два відео на каналі про дропшипінг. То вони достатньо інформативні, там я розкрив достатньо багато тем, можна дійсно багато чому навчитися, якщо ви повний новачок. Якщо ви вже прошарений експерт, я взагалі не знаю, на що ви включили це відео, але <laughs> окей. Ну, блін. Товарний бізнес — прикольна штука. До речі, якщо ви хочете бачити більше відео про товарку, про той самий Shopify відео, можливо, про якісь там айфони, одяг, власне, продаж айфонів, одягів, то, звісно, пишіть про це в коментарях, проявляйте активність під цим відео, тому що так я дійсно розумію, що вам цікаві подібні ролики про товарний бізнес, і таким чином я можу орієнтуватися на вас, на мою аудиторію, що вам цікавіше дивитися. І, звісно, додаткові матеріали до кожного ролику я публікую в своєму телеграм-каналі за посиланнячком в описі. Деякі матеріали, тому що не проходять цензуру на Ютубі, деякі матеріали просто корисні, додаткові якісь мануали, ще щось. Тому обов'язково підписуйтесь, там достатньо корисно, взагалі Прикольний телеграм-канал. Варто сказати, що насамперед хороші гроші робляться саме на рентабельних нішах. Тобто, насправді не так важливо, там, <laughs> яке в тебе буде оформлення, яка в тебе буде платформа для продажів, яка в тебе буде реклама. Звісно, вона має бути ефективною і зроблена хоч за якимись базовими правилами маркетингу, але тим не менш, якщо в тебе популярний рентабельний товар або взагалі ексклюзивний, якого немає ні в кого більше на ринку, але всім він потрібен, то звісно в тебе будуть продажі і в тебе будуть гроші. Тому можна сказати, що ніша – це, в принципі, найважливіше в товарному бізнесі. Ну, так само, як і в фізичному бізнесі найважливіше – це місце. Ну, власне, місце розташування твого фізичного бізнесу. Також достатньо важливим, складним і не всім зрозумілим пунктом є реклама. Тобто більшість людей думає, що якщо в них там дропшипінг Інстаграм з кросівками, яких, типу, є, напевно, тисячі, а якщо вони просто запустять звичайну рекламу в Інстаграмі і витратять на це свої 15-20 доларів, то результату вони не отримують. Я теж в свій час думав, що, типу, все настільки просто, і спочатку все дійсно так виявилось, тому що, можна сказати, мені повезло, але по факту у всіх моїх знайомих, якихось підписників, хто пробував, дуже в небагатьох вийшло зробити так само. Тому реклама – це спершу креативність, унікальність і неповторність. Це знову-таки ціла наука, і можна сказати, що абсолютно кожен пункт з товарного бізнесу, з цих 5 пунктів, які я вам визначив, це ціла наука, за якою треба слідкувати. Є окремі спеціалісти, що спеціалізуються, власне, на своїй категорії, на своєму пункті в товарному бізнесі. Тобто експерти, що аналізують ніші, дивляться, наскільки товари рентабельні, наскільки нерентабельні, експерти, що займаються пошуком постачальників, в яких є якісь зв'язки, ті самі бази постачальників, ті, хто підбирають платформи для продажів, ті, хто, звісно, запускають рекламу, SMM-спеціалісти, всякі там піар-маркетологи придумують оці неймовірні рекламні кампанії, суперунікальні треш, який ніколи ніхто не повторював, ніколи ніхто не бачив. Навіть не знаю, що з українських привести, тому що в нас поки що ця сфера не дуже розвинута, в нас це достатньо класично відбувається, з того, що я бачив принаймні. Тому на Заході, в тій самій Америці, це набагато більш розвинуто. Ну, тобто, от уявімо собі, наприклад, якогось продавця супер унікальної, ексклюзивної електрогітари, яка там, типу, повністю електронна, типу, там можна включати звуки, що вона грає різними звуками, вона, типу, там, ну, коротше, її не треба нікуди втикати, вона не акустична, просто вона зі своїх динаміків якісно відтворює звуки, які ти, власне, граєш на цьому грифі. Якщо виробники цієї гітари просто запустять рекламу в Інстаграмі, Фейсбуці, там ще які є платформи, навіть в Тіктоці, по факту багато продажів вони не отримують. Але якщо вони знайдуть якогось прикольного блогера, який знімає рілси з тим, як він грає на гітарі, пиляє якісь соляки, то і дадуть йому свою гітару, щоб він зробив на неї невеличкий огляд, дав кілька коментарів, пояснив, що тут до чого, що вона така прикольна, класна, і цей рілс залітає, звісно, що у них буде набагато більше продажів. Тому чим більш креативна рекламна кампанія є, тим, власне, ефективнішою буде реклама. Те саме, от як, наприклад, рекламується Red Bull. От ми бачимо, що Red Bull вже роками спонсорує всілякі спортивні Змагання, там, івенти, типу там ті самі Формула 1, там ще якісь, коротше, спортивні штуки, їхні логотипи всюди, на всіх можливих місцях, де тільки можна. Спортсмени отак на камеру п'ють цей Red Bull <laughs> перед кожним своїм виступом. Це все для чого? Ну, типу, тому що в них такий бренд, вони пов'язують свій бренд з таким екстремальним способом життя, з адреналіном, з крутими емоціями, які хоче отримувати кожен. Саме тому вони такі популярні. Вийшло таке достатньо розмовне, спокійне відео про товарний бізнес взагалі. Сподіваюся, що я достатньо детально і зрозуміло пояснив про приблизно кожен пункт. І думаю, ви зрозуміли, що запустити власний товарний бізнес може кожен. Ну, типу, такі рекламні кампанії, як, звісно, проводить Red Bull, напевно, звичайний школяр з України зробити не зможе, але принаймні запустити якісно, правильно налаштовану рекламу в Інстаграмі або домовитись з якимось прикольним блогером, з невеличким бюджетом, типу, чому б ні? Просто не робіть, як всі, не продавайте ті самі кросівки, про яке я там зняв відео, воно зібрало 100 тисяч, і, типу, тисячі людей спробувала зробити свій магазин. Ну і що з того буде? Ну, типу, зрозуміло, що нічого хорошого. Звісно, якщо у вас залишились якісь запитання, пишіть в коментарях, пропонуйте якісь ідеї для відео, в тому числі про товарний бізнес. Буде скоро багато крутих роликів. Дякую всім за перегляд, прибутків вам, прибутків з товарного бізнесу, з інших сфер, які вам цікаві. Дякую за перегляд.